Привіт, слава Україні. Друзі, сьогоднішній випуск я хотів би почати з посту свого побратима Юри Бутусова, який нещодавно написав, і я на це дуже звернув увагу на тлі інших інформаційних речей, які відбулися в нашому просторі. в медіапросторі України. Отже, Юра пише: на фронті значна кількість воїнів отримали обмороження, і на це треба звернути серйозну увагу під час інтенсивних бойових дій у полях. Бо морози будуть ще, низька температура та холодні степові вітри швидко знижують боєздатність. На жаль, війська не забезпечені не термохімічними ні електричними грілками для рук та ніг. Міноборони на ці проблеми, звичайно, звернути увагу не встигло. Зима, як завжди, прийшла раптово. Тому, шановні волонтери, ну і далі, в принципі, можна вже не читати. Чому? Тому що, в принципі, люди, які близькі до війни, які розуміються на тому, що зараз дійсно дуже важко, що хлопці вгризаються в ту землю, воюють не встигаючи. Ну, ми не говоримо навіть зігрітися, тому що інтенсивність бойових дій під Соледаром дуже сильна. Нема коли просто-напросто думати про це все. І в принципі, в запалі бою такі речі забуваються. А потім, а потім буде ще один пост, який теж нещодавно написав Юра, про те, що одному з бійців амбутували 10 пальців кінцівки, ну на ногах. Тому що було обмороження, і ви знаєте, це дуже серйозна ситуація, і на цьому тлі мене сьогодні тіпанула новина Михайла Ткача. Я хочу, щоб ви зараз подивились це відео. І декілька, скажімо так, фотографій з цього відео ми з вами обговоримо. Дівчин, дівчин, дівчин. Дівчин. Отже, Куршавель. Видатні люди. Варакута. ну У нас таких називають інста-самка, не хочу нікого зубідити, інста-блогерша. Має повне право, перебуваючи за кордоном, святкувати своє день народження. Ну, що тут такого? Має право, має гроші разом з своїм чоловіком. Я так думаю, призивного віку. Знаходячись за кордоном. Треба вияснити, коли виїхав, як виїхав і так далі. І чи став він, до речі, на консульський облік, будучи за кордоном, тому що зараз ми знаємо, що за кордоном зобов'язують українців саме в контексті мобілізації звернутися з цим питанням до відповідних установ. Так отже, мають право, мають гроші, розберемося потім з його обліком. Суть не в тому, вони святкують день народження у Крушевелі. Ну, що тут такого, ви скажете? Та ні, в принципі, нічого, якби біля них не було довіреної особи столара. а ми знаємо, хто такий столар в Україні, так? Ми знаємо, хто, що це за людина в контексті олігархату, забудов і всього іншого. Отже, в принципі, пан Ошировський разом з своєю дружиною Жосан, Каріна Жосан, ну ще одна міста, Україна, Всесвіт, не пам'ятаю яких років, святкують. Ну, в них все нормально. Це у вас тут війна, це у вас тут українці обморожують ноги, е, харкають кров'ю. Розумієте, в них все нормально. Це той так званий батальйон Монако, про який Міша Ткач неодноразово писав, там батальйон, е, який там ще відень, у нас там є так. Але я хочу звернути, що саме ці люди в префектурі Ніци оформлялися як біженці. Ви розумієте, що кажуть західні партнери, дивлячись на таких біженців. Так у вас все хорошо, яку вам ще допомогу? Яких вам ще допомог не вистачало? Ви подивіться на ваших біженців. І це правда. Але ж ми знаємо, як страждають там сьогодні на роботі дружини наших воїнів, ті, що з дітьми маленькими виїхали, ті, в кого все розбомбила війна. І вони працюють десь посудомийками. хто де ті дітки. Я чесно кажу, що мене зла не вистачає на сьогоднішній день. Але тим не менше. Давайте подивимося, що ж відбувається. Відбувається те, що якусь там пляшку шампанську за 600 чи скільки там євро замовили під спецвинос. Такий спецвинос коштує орієнтовно, як сказали люди, котрі розбираються, 20 тисяч євро. Ви уявляєте, скільки грілок для обморожених солдатів можна було би купити? Скільки форм наша подруга Яна Яровая могла би нашити? Ви розумієте? Тобто. Ну, для них це просто спецвинос. І що відбувається під, цього, під час цього спецвиносу? Зірка! Виступає зірка пан поворознюк зі своєю піснею, ну, не особисто, звичайно, а на запису спецвинос. Під пісню Вова Бош їх з прапором України. Так, з прапором України вони це роблять. Ви розумієте, за той прапор хлопці кров проливають. А вони це не є гордость, це є кураж. Так, вони на кураже. Навіть ну, кажуть, з жиру біситься. От з жиру біситься, бавлячися аля в патріотів. Розумієте, в той час, коли хлопці під Солидаром кладуть голови. І оте от оце нічість вона ж повернеться потім в Україну. Левова частина з них отпітляє від різних кримінальних переслідувань, будуть розповідати, що в них все добре. І вони далі будуть правити. Так, вони будуть правити безпосередньо чи опосередковано. Це вже не важливо. Вони будуть заводити своїх людей, будуть лобіювати будівельниці для мафії своєї закони. На жаль, мої слова, які я говорив на початку війни, поки ми тут гасимося, дивіться там в тилу не про бить Україну. Сьогодні говорять про те, що ми всі тут разом з вами про буєм Україну. Так, я не знаю, що з цього приводу додати. В принципі, я сказав все по цій темі. І знову ж таки, повертаючись до посту Юри Бутусова про мороз, про обмороження кінцівки, про те, як хлопці воюють, про те, як хлопці гинуть, повертаючись до своїх спогадів, повертаючись до того всього, що ми всі розуміємо, що таке треш війни, мені вилазить ще одна новина. Як представник Опи. Сидячи в теплій студії, накидує нам з вами, що ми плохо воюємо. Та, да, ми тут половина, тут, ну, не половина, ну не 10%, як я сказав, а менше. Ну, раніше було по одному, по другому. Бігуть, да, ми плохо воюємо, тому що він собі рішив, сидячи в теплій студії, що один взводний опорний пункт ну, для глядачів, тих, хто далекий від війни, ну, взводцять, ну, 30 плюс, там, 30 декілька чоловік, трошки більше 30. І він собі рішив, що зводний опорний пункт може тримати цілу бригаду вагнеровців і не пропустити їх. А раз пройшла бригада, значить вони побежали і оставили фронт. Так, саме 30 чоловік, по його словам, спроможні втримати бригаду тисячі плюс. Так. Хоча б, тому що, Ну, почнемо з того, що він соврал. Є підрозділення, які бігають у нас. По солідару біжали і бігали. Сейчас не бегут, конечно, но были до этого там отдельные нестойкие товарищи бежали. Это Поэтому давно было такое? Ну, все это время все оборону от казняков достаточно большое количество, которое там типа вот мы, мы не можем воевать в эту страшную войну. Вот, хотя там ни артиллерия не работала, ни авиация не работала. Просто тупо перли в полнорост рост вагнеровцы на позиции, так нормальный оборудованный пехотный ВОП он может год, год, год держать бригаду вагнеровцев, идущих на позицию, если там все правильно сделали, правильно закопали, систему огня наблюдения организовали, пулеметы по флангам раскинули, и все, никто уже никуда не пройдет. Но для этого же надо всем этим заниматься. У нас есть разные люди, которые отказываются рыть копы или, или, когда их завели, ротировали в готовые окопы, сказали, просто стой, держи, они говорят, ну, вы знаете, тут так все непросто. Ой, противник, побежим кому на два километра назад. Таких тоже хватает. Понятно, что они не все, понятно, что их даже не 10%, но они есть, и когда рота убегает с, с направления, это как их соседям, как правило, становится очень грустно, а туда забегает противник. Mm -hmm. Поэтому, ну что, война есть война, что пригну. Ну, понятно, что это, не может быть среди сотен тысяч людей, все, все сплошными героями, все с подготовкой спец сил специальных операций, особенно это касается мобилизованных воин! 33 выхода, один вход. Честно кажучи, мне зла не хватает. Вот если они правильно организуют, то там можно держать, там вообще можно воевать. Друзья, вот вся вот вся вот. Виправдовуючи свою нікчомність, вони будуть нам потім закидувати, що не так воювали. Згадайте моє слово. Вони будуть, маючи гроші, потратять їх левову частину на дискредитацію військових, які дійсно реально фігачились за Україну. І, в принципі, мені немає навіть що додати до цього відео. Робіть висновки самі. Попри всі, негаразди, що би мене. Почули і не побачили сьогодні. Я все рівно впевнений, що Україна ще на один крок ближче до перемоги. А от ті нікчоми рано чи пізно уйдуть в нібитію. А ми будемо жити. Слава Україні!